Це не чума. Що? Це не інфекція. Це отруєння. У воді токсини. І тут, і в Вассиларії. Справді? Так, тому люди їх виріють. Ви можете їх вилікувати? Ні. Лагос, Нігерія. Чим я можу допомогти, адмірали? Що чути про малі? Це прекрасна країна. не клейдурня. Я чув, що двоє американців на шикарному катері вскочили в халепу на рідці нігер. Контори і там має своїх людей. Ні, ми туди не ліземо. Карл, що? Я мушу витягти своїх хлопців. Ні. Вони там як приватні особи. Вони самі туди подалися, самі потрапили під кулі через якісь затонулі скарби. Причому тут контора. Я вас прошу допомогти на контору. А ви відчайду. Ставити під удар мою легенду ще й просити, щоб я ризикував кар'єру і заради якихось дурниць. Якщо ви так це називаєте, так, так прошу даремно. Я нічого не робитиму. Ні за що. 27 жовтня 1982 року. Я знав, що ви це скажете. І я сказав. Якщо я допоможу, ми квити квити. Я подумаю, як зарадити біді. Завжди радий тебе бачити, друже. Бензин, важкі метали, нітрати. Коротше кажучи, вода отруйна. Я розумію. Але вас переслідують люди казима. Ви маєте поїхати завтра на світанку. Модібо, Ева знайшла Ева таку саму отруту в колодязі зі Васселарі. Це за 300 миль звідси. Африка, Африка дасть нам притулок де-інде. Модібо, Модібо. Треба, треба знайти джерело. Це ваше завдання. Модібо. А моє захищати Модібо. свій народ. Вранці ми поїдемо. Я чув, тобі сподобалася моя машина. 1936. Це ж ав'янбузан 36-го року. Шестициліндровий двигун. Таких машин було всього шість. Звідки вона у тебе? Де ти її взяв? Ми її позичили. У Казима. На все добре. Дякую. Готові? Зараз, зараз. Отак. Зараз ви побачите новий елів рекорд. 干。 Я знайшов те, що й ти маєш побачити, справді так. Зачекай хвилину. Ходімо. Це ж і є твій тихас. Дуже на це схоже. Застряг посеред пустелі. Так, але ящика, та кіли за малюнок я не виставлю. Корабель пустелі верблюд, а не броньований лінкор. Він би не пройшов через пустелю. колись на місці цієї пустелі були соковиті зелені луки і теплі річки. Певно, броненосець піднявся по річці і зупинився біля цієї споруди. Що це? Форт, замок? Не знаю. Потім клімат змінився, рівень води впав, і корабель сів на мілину або відплив звідси, або земля висохла. Ґрунт перетворився на пилюку, налетіли піски, корабель досі у них похований. Поряд із цією спорудою. Залишається дочекатися, коли річка знову стане повноводою, і відпливти на тихасі додому. От як вони розповсюджуються. Що? Токсини річкою що давно пересохла? Ні, річка, яка 150 років тому текла по поверхні, досі існує. Але тепер вона у нас під ногами тече у товщі піску і каміння. Очевидь, токсини зі свого джерела потрапляють у підземну річкову систему. Від колодязя до колодязя. Саме так. Якщо знайдемо твій техас, знайдемо і підземну річку. А знайдемо річку, знайдемо і джерело токсинів. Адмірале, не зараз. Руді? Руді? Адмірале. У мене погані новини про ваш катер. Якщо вірити малюнку в печері ми на тому самому місці. Знаєш, Ел, 150 років тому ми б тут плив. Знаєш? Буває, зустрічаєш приятеля, якого не бачив після закінчення школи. А він герує на безперспективній роботі, має жінку, яку ненавидить, трьох дітей, які вважають його тупаком. Але ж, напевно, був момент, коли він казав собі Боб, не йди на цю роботу, Боб, не одружуйся з цією гарпією. Розумієш? Ти до чого ведеш? Ми блукаємо посеред пустелі, шукаємо джерело зараження, користуючись замість карти на скельним зображенням корабля часів громадянської війни, який теж застряг у пісках. Ну, може сядемо, поміркуємо і спробуємо тверезо оцінити свої рішення. Може, не треба? Оки поки що ми все робимо правильно. Дай на мені приціл. Okay. Зараз. На. Що там? Не знаю. Схоже на сонячну електростанцію, It's але дивно. Tower. Колекторна вежа на місці, а лінії електропередачі no, немає. Компанія Масart Enterprises і а охорона там солідна швидко туди.